Славу як депутатів, то я думаю, на сьогодні, 9 березня, рішення, яке прийняли одноголосно депутати про те, що програми розвитку нашого міста мають бути написані за новою методологією з конкретними ключовими показниками ефективності та результативності, було б виконано. Але наразі мені прикро констатувати той факт, що деякі виконавчі органи помножили на нуль рішення, одноголосне рішення нас як депутатів кожної фракції. Тому, як я говорила раніше, я буду переконувати депутатів голосувати тільки за нові програми, в яких є конкретні цілі вимірювані. І сьогодні я звертаюся до кожного з нас. Це не важливо, яка фракція, яка політична сила, це наше місто і розвиток нашого міста. І демонстрація виконавчих органів поваги до нас. Таким чином, я хочу відмітити, що, по-перше, з всіх програм є ті, які дійсно переписані. Ми не говоримо про їхню, можливо, якість, чи, можливо, все-таки ще над ними треба працювати. Але цих керівників управлінь варто підтримати і рухатися далі. Але ті керівники управлінь, які повністю проігнорували нашу думку, я вважаю, що до них мають бути притягнуті дисциплінарні стягнення. Крім того, я прошу міського голову, я прошу вас, депутатів, не голосувати за ці програми розвитку, адже це показує, що керівники, по-перше, забули про всі дедлайни, про тайм-менеджмент, про відповідальність, про яку ми говорили, за те, щоб боротися з корупцією, відповідати за кожну копійку, а не лише тринькати гроші громади. Таким чином, я прошу відповідально до цього підійти, коли ми будемо формувати порядок денний, будь ласка, пам'ятайте, що якщо ми проголосуємо програму розвитку, вони є незаконними, тому що ми працюємо за програмно-цільовим методом. І коли немає показників, то говорять експерти з бюджетування. Це рішення є незаконним. Я при порядку денному готова назвати програми, які не підготовлені відповідно до нашого з вами рішення. Дякую.